Ви впевнені, що ваша мийка самообслуговування приносить вам високий прибуток, що ваші клієнти задоволені і вона краща в вашому місті або в районі? Не впевнені? Звертайтесь в компанію De-wash. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Мийки самообслуговування під ключ від компанії De-wash. Ми повністю відновили роботу нашої компанії, де з небезпечної зони місто Харкова ми перевезли повністю виробництво та офіс нашої компанії в місто Тернопіль, де ви зможете придбати комплектуючі, автохімію, замовити консультацію по мийкам або купити обладнання на вашу мийку самообслуговування. Звертайтесь до нашої компанії. Компанія De-wash – це в першу чергу технологічне рішення, котрі дадуть вам відрив від вашого конкурента. Ставте лайк, звертайтесь, ми будемо вдячні вам. Дякую.